Тепер відносно меж парку. Ми, коли обійняв цю посаду, ми поставили перед собою задачу встановити межі усіх, завершити процес встановлення усіх меж парку в місті Львові. Їх є на сьогоднішній день 28, і усі парки за ті 8 років ми закінчили, завершуємо роботу, де є першою ухвалу, де другою, для того, щоб у нас не виникало питань. Тому що до нас було дуже багато питань відносно парків. У 2007 році, в третьому місяці, були встановлені межі парку. В цьому році я підготував вам викопіювання, можете подивитися, є отаке менше, а є в п'ятисотці, дайте, будь ласка.
Ви нам показуєте 2007 році межі змінили.
Оце є межа парку, яка погоджена ухвалою сесії у 2007 році.
У вас вкрали речі, але ви не знаєте, що у вас вкрали сьогодні річ. Ви виявляєте, що у вас вкрали річ за місяць. Ви звертаєтесь за місяць, коли ви виявили, що у вас вкрали річ в міліцію, і вона порушує кримінальну справу по факту кражі. Мешканці Левандівки зауважили, що в них вкрали частину парку 20 липня 2014 року. Парк є з 1960 року від Радянського Союзу по сьогодні. Якщо візуально стати на перехрестя вулиць Повітряна Олесницького і подивитися по вулицях Повітряна Олесницького, станом на сьогоднішній день межі парку не змінилися. Дивлячись на парк, ви побачите, що межі змінилися. Я, наприклад, не побачив. Мінялися межі парку. На підставі за чиїм зверненням і на підставі чого?
Чого? Для чого?
Ну, щоб межі міняються, є якась зацікавлена сторона, яка звертається в органи державної влади.
У нас,
В зв'язку з чим?
дивіться, значить, межі ми не міняли, ми їх встановили.
Віталій Іванович, ви нам дуже чітко пояснили, на що ви не впливаєте і на що ви не маєте права.
А, встановили. В зв'язку з чим встановили межі?
Дякуємо, ми це запам'ятали і вам співчуваємо, що ви ні на що практично не маєте права.
Не треба мені співчувати.
Але я народилася біля парку, я свідок його закладення, бо прожила там по сьогоднішній день. Значить, ви посилаєтеся, от правильно член нашої ініціативної групи вам задає питання.
Сьомий рік.
Це ви називали, що в 2007 році встановлювалися межі парку, бо до того їх не було.
Покажіть питання. Добре, підніміть. Ухвала є. Нічого собі.
Я думаю, що міськрада В 2007 році мала більше важливих питань, ніж встановити межі Левандівського парку.
Ви що, знущаєтеся наді мною, що?
Супер був об'єкт важливий для міськради. Припустимо, тоді чому ви нам пред'являєте документ, де погодження проводиться, починаючи з 10-го року, 11-й рік? Чому, прошу, от, будь ласка, я не буду вас перебивати і мене прошу не перебивати. Прошу нам показати документ 7-го року, рішення міськради, порядок денний міськради.
Так, і причина.
Перепрошую, будь-який документ, який би свідчив, що в 2007 році встановлювалися межі Левандівського парку. В 2007 році не було кіоску побутової хімії, це я вам говорю, ви бачите мій вік, я за всі свої слова відповідаю, я ще живий свідок тих подій. І в 2007 році не було ще того ресторану так званого. Він появився пізніше.
Там на туалет.
Прошу показати. Можна?
Так, будь ласка.
Можна. Читаю документ, який ви нам дали 2007 року. Розглянувши графічні матеріали і так далі, затвердити відповідно до графічних матеріалів межі земельної ділянки парку Левандівський, обмеженої вулиця Кузнярівка, там нічого не помінялося, кварталом житлової забудови вулиці Машиністів є, вулиці Повітряної, Львівською шляховою експлуатаційною дільницею залізничного району, державним комунальним підприємством кінотеатром «Стрілець», вулицею Олісницького.
Там деякі повиходили в парк.
Де тут є вилучення того прямокутника?
А чому там?
Від першої.
Я інженер за освітою, не
Можна здати в публічний
Ми
тратьте часу.
документ, якийсь
зрозуміли, так, але тут теж
Поїхали далі.
Ну добре.
2010 рік.
Слово я розказую.
Поїхали далі.
Але тут рік який?
Значить,
2010. Вот тут стоїть.
Ні, ображати ясно людей можна.
Ну,
Ви вже виросли, напевно, з
До чого доїхали?
вибачте мене.
того віку, ні?
Доїхали до того, що оце
Я не вибачаю.
Ну,
А я можу не вибачати?
Стрілець, а оце кіоск. А де ви тут
спереді, бо я той момент пережив.
Та я не
знайшли,
Ну і
сумніваюсь навіть, по вас видно.
То от воно вже все,
те, про що ви говорите?
що я знайшов?
от воно вже вилучено.
Що ви, от ви до мене говорите, що я знайшов?
Вот воно. Вот тут вони вилучені.
Що я мав знайти?
Але тут рік 2010.
Далі.
2010 рік.
А ви кажете, що 2007. Ми хочемо показати парк, який був на початку.
Не кричіть.
І чому він превратився от в такий.
Я, по-перше, я не знаю, що оце, бо тут... А ні, є дата, 11 рік.
я вам простіше скажу, оскільки ви є от на
Скажіть,
Давайте Давайте ми зробимо так. Якщо ви
Кабінеті міністрів,
Яке відношення
послухайте.
відповідно, заява зареєстрована, і вона буде розбиратися по тому випадку.
має документ, датований 2010 роком, до парків, які документи від 11?
В прокуратурі Генеральній прокуратурі так само.
Ну ви до того.
Ви розумієте, якби то не так,
Та ви що? Дивіться, а якщо вона.
Не іронізуйте, будь ласка.
ну розумієте, під'їжджаю, зустрівся один бандити, 0707.
Ну, я це взяв цей манеру у вас. Значить, що воно погоджується в 2011 році, значить, перед попередньо виконується, я перепрошую,
Бичок Олександр
Нам показують
геодезична робота до
1,90 м
документи за один рік,
2011 року.
ростом.
а
І вона, напевно,
Він то
насправді ми
виконується і встановлюється
давав нам матеріальні
говоримо зовсім
число.
матеріали
про інше.
Якщо ви ставите, тому що.
мати.
Ні, ми хочемо знати, побудували парк, в парку були туалети.
Так.
Вони де були? В парку? Первоначально, як був парк, не було отого.
І той був парк.
Як не було туалетів, що ви говорите?
Будь ласка. Значить, якщо ви запевняєте,
Ну, він сказав, що він зоря, ну то
Парк був
Ні,
я
побудований не в
скажіть, ви
він просто
2007 році.
стверджуєте, що в парку туалетів не
він
А ми говоримо на початку,
було? Туалети були?
ну, просто сказав, бо Боже,
який був парк, і в парку були туалети.
так туалет чи про парк ми говоримо?
Я говорю про
бандитський день. Відповідно
Значить,
паркову частину туалет.
прокуратурі України повідомили, що нікому погроз не було і так далі.
до 2007 року де юре меж парку не було. І тому для того, щоб забезпечити збереження парків, ми розпочали процес по цілому Львову.
Розумієте, простіше, сукупник є в межах парку Левандівка.
Тому що до 2007 року у нас була проблема.
Ми зрозуміли.
І йому можна було
Так?
Я
виділити в
Значить,
зрозуміла, але це не значить, що ви мали їх встановити так, як вам це зручно у 2007 році.
майбутньому. Ну ви розумієте, що був парк і не було туалетів,
я не встановлюю
Розумієте?
а там будувалася
парку як.
Бо до того був парк і були в ньому туалети, розумієте, які належали парку.
ЛК. Ну, будівництва та реконструкції, вона є чинною для
А ви їх чомусь, людина викупила і ви їх вилучили.
Почекайте. Скажіть, будь ласка, до
що побудовано.
В якому році ви купили?
вас.